Достроковий випуск лейтенантів у Харкові. Через війну на Сході університет повітряних сил скоротив навчальну програму для кількох факультетів. Тож дипломи сьогодні отримали фахівці з повітряної протиповітряної оборони, ракетники, зенітники, метрологи. Микола Піддубний далі.
Десятимісячна Кіра на руках у тата, новоспеченого лейтенанта Станіслава Горохова. Одразу після випускного він їде служити до Дніпропетровська. Дружина і донька залишаться у Харкові.
Как-то будет приезжать на выходных, не знаю, ну как-то встречаться. Жалко, что поделаешь. Учились, знали, на что идем.
Близько 300 молодих офіцерів пройшли урочистим маршем по університетському плацу. Професія Ігоря – захист неба.
Ну, если так понятно, мы обнаруживаем воздушные цели и выдаем целеуказания на зенитно-ракетный комплекс. И они в подальшему там определяют свой-чужой и здійснюють уничтожение воздушной цели, если это необходимо.
Випуск достроковий. Програму п'ятого курсу скоротили, бо у війську брак фахівців, визнають у командуванні повітряних сил.
Деякі зміни були внесені з урахуванням тих подій, які зараз на сході України. Це пов'язане з медичною допомогою, і з фізичною підготовкою. Менше дали термін на підготовку, можливо, до державних іспитів, більш продуктивно вони попрацювали.
Ніхто з випускників не отримав розподілу до зони АТО, повідомили в керівництві університету. А ось майбутніх військових льотчиків скорочення терміну навчання не стосувалося. Їм учитися повних 5 років. Микола Піддубний, Олександр Ушаков, Перший національний.